Вітаю вас, непереможні та незламні. У нашій студії неперевершена гостя. Зустрічайте, будь ласка, та знайомтеся. Альона Лагуза, практик тета-хілінга, духовний практик, емпат і просто чарівна дівчина. Альона, добрий день!
Вітаю вас, дякую за ці теплі слова. А мені дуже радісно знаходитись у вашій студії сьогодні. Дякую вам.
Знаєте, як ми вам вдячні за те, що ви сьогодні з нами, Альоночка.
А я вам.
Велика вам вдячність, адже те, про що ми сьогодні будемо з вами розмовляти, дуже цікавить і дуже хвилюють, ну, всіх людей, без перебільшення.
Я дуже рада.
Настільки так важливо у нас в нашому сучасному світі розвинатися духовно. Тому розкажіть, будь ласка, а як ви прийшли до світу духовних практик? З чого все у вас починалося?
Дякую за запитання, за це. До світу духовних практик, тета-хілінгу взагалі я прийшла через життєві труднощі, через хвороби, через хворобливий стан, який був дуже довго, на протязі десь десяти років. От постійно, хвороби, постійно ці лікарі, лікарні. І я вже втомилась і почала а, цікавитись. Почала просто шукати інформацію, чому, запитувати у себе, чому це відбувається, для чого це відбувається. А, і е, на мій запит почала приходити інформація, почали приходити відповіді. А, так е, з'явився шлях у духовність, і поступово е, в мене з'явився ще один запит. Мені дуже е, кортіло навчитись е, здійснювати бажання. Бо нас завжди е, нам кажуть, загадуйте бажання на Новий рік, на день народження, але вони щось там не дуже складалося в мене з ними. І я, мені дуже хотілося, ну як же вони, чому вони, чому вони не здійснюються? І саме до тета-хілінгу я прийшла вже, коли почала питання собі, собі задавати, чому? Чому це відбувається, чому не відбувається, і як я можу до цього прийти, як я можу, можу собі допомогти.
Але ж тета-хілінг – це е, настільки глибинна система, так, що просто е, здійснити бажання – це щонайменше, так? Бо давайте ось визначимося, що таке тета-хілінг.
Так, взагалі тета-хілінг – це медитативний процес зцілення духовного, психологічного та фізичного стану людини. Це таке формулювання загальне. Поясню, в момент, коли людина бажає зцілення, через медитацію вона зв'язується з Творцем, я зараз поясню, як це. І вже на тета-хвилях, це у нас звичайний тета-ритм, це стан, в якому можливо все. Зцілити хворобу, вирішити якісь життєві проблеми, бажання здійснити. Це стан, в якому може все. Це саме стан. І вже в сам, в цьому стані через практику тета-хілінгу ми змінюємо якісь установи, якісь програми, якісь сценарії. Ми знаходимо а, причини і відповіді на, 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 на життєві проблеми людини.
Так, це дуже важливо. Отже, давайте, як то кажуть, весь перелік. Хто з якими питаннями, проблемами та запитами до вас може звертатися?
Звертатись можуть всі, абсолютно всі. Немає різниці, віруюча людина, невіруюча людина, духовна, чи медитує, чи не медитує, це ніякого значення немає. Важливо а щире бажання зцілитися, вирішити своє запитання, а також а, потрібно своє бажання. Тобто, якщо людина з залежністю і прийшла, наприклад, дружина, да, як ми це знаємо, ось там у мого там Віталіка проблеми, будь ласка, врятуйте, допоможіть. Ні. А людина повинна сама звертатися, сама бажати, щиро бажати. А також немає меж, немає меж, хто, хто завгодно. Також ще один момент, ми не можемо підкорювати чи, чиюсь волю. Це дуже важливо, коли, наприклад, мене запитують, я ось там дівчина, кохаю там Сергія, зробіть що-небудь, щоб от ось відносини були саме з Сергієм. Ні, на Сергія ми ніяк не можемо впливати, ми можемо допомогти той дівчині пропрацювати якісь моменти, чому в неї не складаються стосунки. І вже тоді там чи Сергій, чи Микола будуть це, то, то вже сама вона вирішить.
Альон, ось скажіть, будь ласка, а дійсно, чому деякі люди самотні? Чому деяким людям не щастить у бізнесі, у коханні? А чому деякі люди постійно хворіють? З чим це пов'язано з точки зору е, принципів тета-хілінга?
А з точки зору тета-хілінгу, де я так вважаю, що на це впливають наші ствердження. Тобто, простими словами, це та правда, в яку ми віримо. Якщо ми, якщо людина вірить в те, що а, будуть гроші, будуть проблеми, так, є, є таке ствердження, а якщо є гроші, то, то й будуть проблеми, то навіщо мені ті, ті проблеми, не потрібно. А за це відповідає на нашу підсвідомість. Тобто в нашому, нашій голові а ми живемо програмами, сценаріями. Інколи ми проживаємо програми наших предків, а батьків, бабусі, дідуся немає, немає, неважливо, чиї ці програми, але програми предків. Ми також їх проживаємо. Також ми, ми живемо, формуємо нашу реальність, реакції на якісь дії, на якісь ситуації ми реагуємо через нашу підсвідомість, через ті ствердження, які в нас є. Я вже сказала, якщо є, будуть гроші, то будуть проблеми. То підсвідомість каже, та нащо тобі ті проблеми? Сиди без грошей і проблем не буде. Ну так же, ну все ж просто.
Так.
А те ж саме у відносинах. Якщо, наприклад, у дівчини прапрабабуся пережила якісь у відносини, ну негарні відносини, там насилля було, або якийсь травматичний досвід, будемо так називати, то у цьому поколінні, у цій дівчині може просто проявитися ця, ця програма, що бути у відносинах – це небезпечно. І, і, і все, і дівчина нічого не може зробити. Підсвідомість нас, скажімо так, оберігає. Вона думає, та знаєш, що тобі той Микола? От ото сиди тут сама, самітня, заведи собі кота, а може п'ятьох котів. Оце для тебе безпечна зона, а отут зона небезпечна, тут тобі не потрібно. Тобто ось так воно працює.
І те ж саме з грошми, адже покоління ось минуле, вони взагалі не така установа, що багато грошей не, не може бути, і це небезпечно, і таке інше, так?
Те ж саме. Так. Так, це наша проблема сучасного світу, бо гроші – це сама актуальна тема. Це їх завжди чомусь, ну, не вистачає, скажімо так, а, але не у всіх. Тобто є ті, у кого все, все гаразд, а є ті, працюють на двох-трьох роботах, все гарно, і, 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 і розумний, і красивий, і, і спортом займається, але немає. В чому причина? В яких, в якихось установах, наприклад, в період розкулачення, і багато, у багатьох людей є установа, що гроші – це, це смерть, або зло, або якийсь гріх, або щось щось. І ці програми дуже сильно впливають на життя і на формулювання, на формування життя людини. Яка б вона гарна, розумна не була, скільки б вона не працювала, але якщо є якесь ствердження, що от гроші – це зло, то ну, не буде. Вони, якщо будуть приходити, то вони також і, і підуть якимось нездоровим чином.
А яким чином ви прибираєте ось ці установи? І за скільки, мабуть, вам доводилось щось слухати, а ось за скільки сесій мені це можна прибрати? <laughs>
Це все індивідуально.
Так.
Зцілення відбувається одразу після першої сесії. Комусь потрібна одна сесія, в залежності від запита. Колись потрібно три сесії. У мене є в роботі дівчина, яка вже півроку зі мною, і ми з нею починали з того, що кожну неділю в неї запит, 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 поки ми її підлаштували під цей, під цей світ, бо запитів дуже багато. Зараз вона в мене раз в місяць. Вона мені буквально сьогодні подзвонила, ну щось я там не можу, щось я хвилююсь, повертатися їй потрібно в Дніпро, щось я хвилююсь чи не знаю, все, запиши, давай, давай пропрацюємо. Тобто у кожного це індивідуальний темп. У мене була дівчина, яка прийшла з запросом, боюсь, знаєте, зараз дуже актуально, це виходити в Інстаграм, записувати відео, щось таке робити. Вона хоче бути блогером, щось, щось з цим заробляти. Але в неї страх. Вона каже, я не можу, я не можу. От у мене страх, сором, я не можу. Ми попрацювали одну сесію, на ранок вона мені вже а, скинула свій Інстаграм, там вже в неї купа цих відео,
То виходить все в голові, як то кажуть, так?
Так, все в голові. Так, так.
Тобто людина має розуміти, що все, що в неї не відбувається, як вона хоче, чи навпаки відбувається не так, як вона хоче, це вона сама є причиною.
Не тим чином. Так, причиною є, дивіться, я трішки щас, зараз розкажу. Ми живемо через свідомість. Ми з вами розмовляємо свідомо, ми з вами приймаємо рішення свідомо, але в нашій голові є така таємна шухлядка під назвою підсвідомість. І саме підсвідомість а, нами керує. Який вибір зробити в житті в відносинах. Да? Бо інколи жінки чомусь ми вибираємо якісь там аб'юзивні відносини. І тут вже за це відповідає наша свідомість. Ми несвідомо вибираємо чомусь цього чоловіка, який, яким нам, нам не дуже. Але насправді ця людина прийшла нас чомусь навчити. Нас, мабуть, навчити нас кохати себе. Бо у нас щось внутрі в собі щось у нас не складується з коханням до себе, з повагою до себе. А так, все в нашій голові. І потрібно працювати з підсвідомістю, щоб це змінювати на е, таким чином, щоб все виходило в житті е, більш кращим чином.
А чи можуть до вас звертатися люди, які постійно хворіють? І, я, і чи це правда, що навіть такі складні хвороби, дуже такі, ну, такі як і онкозахворювання, вони також є в практиці тета-хелінгу гарні результати в цьому випадку?
Так, тета-хілінг – це про зцілення хвороб. Немає меж, які хвороби, немає меж, які складнощі хвороби. І я прийшла в тета-хілінг через хвороби, через хворобливий стан. І хвороби вони були різні, різного плану, різного характеру, але постійно. А чому хвороби? Чому взагалі у нас хвороби відбуваються? Тому що, по-перше, хвороби – це така річ, яка допомагає нам щось отримати. Хвороба має, дає нам вигоду, має якусь вигоду. Наприклад, людина захворіла якимось тяжким захворюванням, і вона отримала увагу від сім'ї, любов, якісь подаруночки. Особливо це стосується дітей. Коли дитина захворіла, що, що, що відбувається? Їй зразу подаруночки, солодощі, увага, любов мами.
Так, так. Вторинна вигода, так?
Так, вторинна вигода.
Угу.
Тобто це саме основне, що дає нам хвороба. Але також хвороба нас чомусь навчає. А, наприклад, у мене, до мене звернулася жінка, у неї е, дитинка з діагнозом, особливо з а, діагнозом аутизм. І вона, ну, вона переживає, хвилюється за це, чому, за що. Але ця жінка, коли з'явилась дитина, вона відкрила вже чотири школи. Вона допомагає так, таким же дітям, таким же а, батькам. А, а вона каже, я до цього навіть не, роз, не розуміла, як, що я цього це можу робити, що в мене є а, мудрість якась, знання, навики, що це, що, що це можливо. Тобто а, така дитина з хворобою їй допомогла розкрити щось собі. І так, а, якщо дивитись в розрізі хвороби, то це дуже багато вигоди людина має. Але а, Тета-хілінг нам допомагає отримати цю вигоду екологічно, безпечно. Тобто мати якісь знання, відкривати ті ж самі школи, допомагати іншим людям без хвороби. Тобто ми перепрограмуємо людину, щоб вона отримувала любов і повагу, щоб її було достатньо з зовнішнього кола, щоб не хворіти.
Ви знаєте, найголовніше те, що люди, які до вас звертаються за допомогою, вони самі все відчувають. Деякі приходять до вас, що ви помахали їх чарівною паличкою, і все відбулось. Такого не буває, так?
Такого не буває, так.
А отже треба працювати.
На жаль. На жаль, на жаль, такого не буває, але все можливо. З тета-хілінгом можливо все. А, мені дуже подобається, як в тета-хілінгі можна а, здійснювати бажання. Не чекати, коли пройде там все життя, коли там людина а, бажає машину, ну, ну все життя, от, а воно ну, ніяк не складується, щось там грошенятки появились, а, кудись вони зникли. А, і це, і це так класно, коли людина забажала, ми щось пропрацювали, і воно з'являється. І це дуже просто. Я, я б вам розповіла техніку, як можна це. Можливо, ви самі зробите цю техніку. <laughs> Просто, щоб здійснювались наші бажання, нам завжди щось заважає. І коли ви закриєте очі і себе вже уявите це бажання, що воно здійснилось, у вас там стовідсотково буде якась негативна емоція. От саме негативні емоції, негативні відчуття не дають, щоб наші бажання здійснювались.
Не дають
Наприклад, це відчуття провини. Як це, у мене буде машина, а родичі там щось не доїдають. Я ж не можу собі цього дозволити. І все, під, підсвідомість наша блокує.
дозволити, так.
І все. І бажання ж вони, вони різні. Вони ж не тільки матеріальні, вони і духовні. Це бути здоровою, це бути стрункою, це бути красивою, це все теж бажання. І інколи елементарно просто запитати, чому, а що мені заважає бути стрункою, а що мені заважає знайти своє призначення, чого я боюсь. Дуже часто а, страхи нам заважають. Це дуже часто.
Ви знаєте, дуже складно перебільшити значення попасти до вас. Але ж все ж таки, ось порадьте нам, за якими ознаками треба вибирати практика тета-хілінгу, бо велика кількість пропозицій, як пересічної людини визначитися.
А мені здається, все дуже просто. Потрібно у себе запитати, що я відчуваю до цієї людини. Я взагалі всім раджу жити відчуттями, відчувати себе. А що я відчуваю до цієї людини, а що я відчуваю до цієї людини, а що я взагалі відчуваю, знаходячись тут, у студії, наприклад, чи комфортно мені. І якщо моя внутрішня відповідь, це мій творець внутрі, в мені відповідь, та ні, тут щось недобре, може когось іншого, то ви відчуєте. І не потрібно дивитися та якісь там а,
Все, слухати, все ж таки слухати себе, перш за все.
себе, перш за все себе.
Знаєте, мабуть, вам дуже часто доводилося слухати від ваших, ну я не можу сказати, що це, це просто ваші вже друзі, так, ви з ними спілкуєтеся, люди до вас звертаються.
що у вас особлива енергетика. Як вам вдається так гарно виглядати?
Дякую вам за це. Немає відповіді, але я не можу сказати точно, мабуть, генетика, але я скажу вам так, енергетика, вібрації, на яких знаходиться, я знаходжусь, знаходиться людина, це, це дуже важливо, бо ми все маємо зчитувати, ми відчуваємо. А духовні практики – це теж гарно, якісь медитації, якесь ментальне здоров'я – це дуже важливо, правильне харчування, але енергетика – це дуже важливо. Те, з якими ви емоціями вийшли в світ на вулицю, ви так вже навколо себе створили свій, свій світ.
Як магніт, який притягує подібне, так?
І сьогодні. Так, так. От ви вийшли в гарному настрої, і все гарно, і хтось вам посміхнувся, і вже вас кавою пригостили, і ще щось, і квіточки якісь. А якщо ви вийшли з поганим настроєм, то все зчитується з вас, і те ж саме ви притягуєте.
Це дійсно так. Подібне притягується до подібного, і я знаю, що не просто так люди до вас приходять, а тільки ті, яким вже потрібно набути вашу допомогу, так?
Так, всьому є свій час. І справді людина приходить тоді, коли вона готова. Бувають випадки, коли, коли людина... У мене був випадок, коли я просто довелось закінчити сесію, прервати, бо людина вже на третьому часу, годині, я вже мучаюсь, і людина мучаємося. Ми не розуміємо, щось ну, не то, не те, ну вона не готова. Ось у неї і є запит, але вона не готова. Люди з залежністю, це я вже казала, що
А до речі, військові можуть до вас звертатися?
так, так, звісно, бо у них працюємо з, з, з кожним, працюємо з кожним.
Так, бо це дуже складно. Ви працюєте з військовими?
Важливо, що хоче. Дуже важливо підправити психоемоційний емоційний стан. Ми взагалі всі не, не дуже у нас психоемоційний стан буває, а військових тим паче.
Так, так.
А плюс у, у них трішки реальність вже у них і, і, і інакша, і, вон, і їм дуже важко вже м, жити, жити в, реальній, в реальному житті.
Інша, так, так. Ой, велика вам вдячність за те, що ви так допомагаєте людям, Альона. Ви собі навіть не уявляєте, ми дуже раді вас просто вітати у нашій студії і просто велика вам вдячність за вашу шляхетну справу.
Це від серця. Дякую.
Я знаю, що ви також завжди підвищуєте свій рівень своїх знань, завжди вчитесь.
Так.
Чому для вас це важливо?
А, а як можна не вчитися? Як можна не, не розвиватися? А, тета-хілінг, він, а, це дуже глибока робота, це дуже глибокі знання, і постійно потрібно їх а, підвищувати, навчатись чомусь новому. Бо якщо я пройшла тільки там базовий курс, я, я не зможу вам допомогти в повній, повній мірі. Тому потрібно.
Альоночка, ось я знаю, що вас врадять, передають із уст в уста. Це вже таке визнання, так? Як вам вдалося таку популярність набути?
Я не, мо- не маю відповіді на це запитання, можливо, тому що люди мене бачать.
Результати все ж таки, красномовні, так.
А результати мають результати. Бо ви знаєте, як, як, як чудово, коли ми починаємо, приходить людина на початок сесії, вона в пригніченому стані, у неї проблеми, у неї щось там там не те, там не те, і вона під час сесії відчуває все, що, всі зміни на фізичному стані, навіть буває щось болить. Це сигнали нашого тіла, но і на, на емоційному стані. І коли ми закінчуємо, а, і кожен каже, це, це так класно, яко, якийсь стан а, польоту, це так легко, а, така свобода. І, і як можна від цього відмовитись? Як можна відмовитись, допомагати?
Це найвища нагорода для вас, так.
Так, так, це, це так класно, коли людина посміхається, коли вона прийшла, плакала, а уходить, вона вже посміхається, і вона, їй легше. Це, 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 це круто.
Неперевершена, так. Альона, велика вам вдячність, так швидко час минув.
Я вам теж дякую.
Але ж у наших телеглядачів не буде обмеження у часі. Ви бачите телефони на своїх екранах, любі друзі. Телефонуйте, будь ласка, задавайте питання, записуйтесь на консультацію, на сесію, тим більше онлайн, дуже популярні консультації, а, і вам буде зручно дуже. А також додавайтесь до сторінок соцмереж, які ви бачите на своїх екранах. Ви будете завжди отримувати дуже важливу, цікаву і дуже системну інформацію. Мені залишається подякувати нашу чарівну гостю. І я знаю, що на Альоночки є що побажати українцям.
Дякую вам за те, що ви мені, мені сюди дозволили прийти, розповісти про себе, про можливості допомоги. Я бажаю всім а, любві, любові. Я бажаю всім легкості в житті. Я бажаю, щоб кожен отримав стан свободи від цих негативних відчуттів, від, від цих травм, трагедій, щоб ми просто легко жили, в душі легко жили, любили.
Велика вам вдячність.
Дякую.
Як то кажуть, без коментарів. Будемо дуже раді бачити вас у майбутньому, бо є про що поговорити. Ми торкнулися тільки маленької частинки тих неперевершених можливостей, які пов'язані зі зверненням до вас як до практика тета-хілінгу.
Дякую вам. Я дуже вам вдячна.
До побачення.
До побачення.
До побачення, любі друзі.